Вітання всім! Сьогодні покрутимо драконів, адже дають безкоштовну п'ятірочку. Плюс там є, назбиралося вже призивів, які варто було б скрутити. Ну і під кінець повернемося ще, можливо, скриньку спробуємо піймати, адже я подивився, в мене там ще є 6 золотих монеток і 3 стихійника. Я пройшов квест, тому, можливо, якось безкоштовно ще й міміка отримаємо. Дійшло мені, якщо чесно, хвилин 15 назад одна ідея. Не знаю, чи вона правильна. Звісно, це вже запізно, тому що, скоріше за все, обмін душ вже всі зробили. Але чомусь я додумався до цього, напевно, ось тільки що. З приводу Авіани. Авіана, де ти є? Наносить 300, те, що вона б'є шкоду, це одне діло. Цілі вороги поблизу отримують імунітет до нових пасивів на протязі 4 ходів. І я ось собі так подумав. А вона ж повинна працювати на Гуріка? Якщо так, то просто шкода, в мене немає навіть 10 героїв, щоб забрати Авіану. Можливо, хто не обмінював, можливо, хто розуміє, як це працює. Але наскільки я розумію, що Авіана може заблокувати Гуріка, до прикладу, і плечі, щоб він не було цього переродження в слимака. Якщо так, то мені здається, за 10 взяти Авіану на просто прокачати її заради одного Гуріка, щоб ходити на нього, ну це було б дуже чудово. Тому, напевно, ця Авіана тут і є. Можливо, через це. Я не знаю, звісно, чи це правильно я собі вигадав, що вона буде блокувати Гуріка прям все. Але якщо так, то це дуже цінна вона виявляється, дуже цінний виявляється герой. Просто за рахунок свого блокування. Добре, ну ось висказав я те, що я собі там придумав. Звісно, запізно і ще й повторюся, не знаю, чи це точно воно так працює. Ну, хоча, по ідеї, повинно. Так, добре, давайте скрутимо все і потім заберемо собі гарантованого. Тут швиденько, 25 спроб, затягувати не будемо. Адже інтриги тут ніякої немає, навіть якщо і п'ятизірковий випаде, то все одно предметів для переродження в мене немає. Так, це все було. Як казав класик, це ж було вже. Краніо. Збираються ці монетки, я вже колись казав, швидко, але ж толку з них, ну, взагалі ніякого. Бетош. До речі, не було. 105 урона цілі і 205% урона ближнім ворогам. Піде. Хоч буде щось новеньке, кого прокачати. Я думав, у мене, якщо чесно, вже всі є стандартні четвірочки. Форто є.
Єдина інтрига, що впаде, який впаде дракон. Тому що я бачив сьогодні. Ага, Інвестраза. Також є, здається, вже третій. Бачив сьогодні, як випадають дублі. Це дуже неприємно. Там одного нема чим прокачати, а тут ще й дублі. Так, ходімо сюди. А тут одразу мені дадуть гарантовано, так? Я думав, спочатку можна буде крутнути звичайні монетки. Ну добре, тоді без інтриги. Давайте дивитись. Ну ні. У мене такого не було. Зострас. Так, і 8 монеток. Ардер. Калдвінг. Веспері. Чи Веспері. Елімервінг. Сяофан. Краніо. Люмінар. І Ліфі. Імена в них прикольні, не знаю, мені подобається, як поназивали багатьох драконів. Щас ще подивимось. Він же тут повинен бути десь неподалік. А ось, Зострас. 270. А, він повільний, це погано. 275% урона цілі і 200% урона ближнім ворогам. Лікує здоров'я героїв 30%. А союзникам на 15%. Ну, теж такий хитренький. Герой отримує плюс 4000 захисту, а союзники поблизу половинчасті. Ну, зрозумів. Ну, типу, так як багато драконів по такій схемі працюють, собі більше, сусідам менше, або навпаки, собі менше, сусідам більше, то напевно, нехай буде. Так, все, драконів скрутив. Ходімо, ще спробуємо міміка. Там буквально декілька спроб в мене є. Напевно, стихійним завершимо. Давайте ось тут. Я ось ніби недавно скручував всі ці монетки, дивлюся, вже знову 6 є. Десь вони. Якось вони швидко збираються. Давайте мені міміка. Та я пішов. Мейпл, все. <laughs> Місія спіймати гема перервалася на 7-му місяці. Але ще міміка дай. Давай міміка і буде все добре. Гем вже є. Ну що, шкода чи що? Юкухайнен, ти, звісно, молодець, але хочеться скриньку. Ай, на жаль. Ну, ходімо ще три. Три спроби ось тут.
І будемо завершувати. Так, Адерін. Інструктор. Думав мімік. Акіла. Без інструктора. І остання спроба. Ще одна Адерін. Ну що ж, якось так. Ну, в принципі, я то надіявся на міміка, але, ну, самі розумієте, занадто мало призивів, щоб його просто так, можна сказати, безкоштовно дали. Мейпл, дякую. Просто щоб заспокоїтися, де пропали ці герої місяця. Дракон нормальний. Тож, якийсь такий вийшов призив. А з приводу Авіани, якщо хтось дійсно розуміє, як це працює, то напишіть, будь ласка, можливо, я, тим паче мені Мейпл випала, можливо, я десь наковиряю собі цих 10 героїв, то, можливо, я і заберу її. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам, як завжди, дякую за перегляд і до зустрічі.